Мені однаково, Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однакові мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не помяне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково. Ще буде той син молитися ще ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять Лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.